Українці не дебіли українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організувалися, як своє життя і життя довкола наладить. Наскільки це можливо? А чи зробить це влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів, і поки що українцям ну на кожній шиї буде висіть по не знаю 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі там 15 20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється, я не знаю. Ну це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати самими і все покращувати, чи просто будуть да далі як коров? Ну тоді у нас би шанс. Ну, сорі, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нам керує. Поки що ми виглядаємо, як халопи в руках. Королей, управляючих нами будемо надіятися, що це поміняється, і це залежить не тільки ж від президента, і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі пета колона російська, і так далі, які вообще не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне.